Добрий день. Сьогодні тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу порівняти персики Sugar Time, зірвалося, і Extreme шість. В цьому році Sugar Time якби трішечки раніше дозрів, так, ну, скажімо, більше м'якшого, вже розм'якчено. Так, калібром в цьому році Sugar Time трошки більший, ніж Extreme шість. Так, видно навіть. Ну, можна і зважити так, де більші плоди, просто зважу. Ну, от Sugar Time двісті тридцять три, ось пару штук таких крупненьких зважу. двісті сорок чотири. Ну, Sugar Time сто п'ятдесят дев'ять. Є там і більший десь був. сто сорок п'ять. Ну, оцей, мабуть, такий величенький був. І оцей двісті п'ятнадцять. Це розрізав їх, смак порівняю. Ну, за аромат нічого, за запах не скажу, бо трошки захворів я. Ну, тут чути мені запах такий персиковий, приємний. Щас тут і тут є. Це Extreme шість, це Sugar Time. На смак соковиті обидва, кісточка не відокремлюється. Так, Sugar Time розломив. Так, Extreme шість. Соку достатньо. Зараз куштуємо от Extreme шість. Солодкий, смачний, соковитий. Кислоти абсолютно немає. От де крупніші, класні в цьому році Extreme шість. А Sugar Time теж соку предостатньо. Куштуємо. Така солодкий теж, соковитий. Десь там далеко-далеко віддалена така кислиночка присутня. Ледь-ледь-ледь-ледь. Для мене вона не критична, хоча солодке люблю. Я навіть не знаю, що вибрав би в цьому році. Чого-то я думав, що Sugar Time все-таки смачніший. Ну от, кожен смачний по-своєму на даний момент з цих плодів. З цих плодів, що я скуштував. Можливо, Sugar Time трішки см-, ну ні, не скажу. От іменно по цьому плоду.
Можливо, там другий я куштував інший. То там я б сказав смачніший. Може, в общій масі Sugar Time смачніший. От чомусь в Екстрім шість, де дрібніші плоди, трошки вони не вистачає цукру. Ну а так достойні персики, солодкі. Екстрім шість повністю солодкі. Sugar Time ледь далека віддалена кислиночка наподобіє роялів. Там теж така чуть-чуть далека. Отакі персики на даний момент Річмей, там було три штучки. Не, немає вже в мене їх. Там кислинка відчутна. На цьому все. Всім миру і добра. Sugar Time. Екстрім шість.